Доброго дня! Мене звати Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу запропонувати вам урок, як в'язати смужки по колу без ступеньок. Я відкрила в Pinterest страницю смужки і бачите, скільки мені випало тут варіантів. Це дуже-дуже актуальний на сьогоднішній день моменти такі. Я люблю в'язати по колу. Це і реглан, і кругла кокетка, і інші варіанти. Тож, давайте спробуємо подивитись, як же ж так зв'язати, щоб не було в нас переходу. Я зв'язала зразок, в якому в мене три варіанти в'язання смужок по колу. Перший варіант, перша смужка. Я нічого не робила, просто от поміняла ниточку на інший колір і в'язала далі. Я думаю, ви бачите, що вийшло. Друга смужка, це я в'язала одним способом, і третя смужка іншим способом. Я навмисно не кажу вам, які способи, бо ми все одно будемо зараз їх пров'язувати, і ви все побачите на власні очі. Тож, я думаю, треба почати в'язати. Я трошки відступила, я не буду в'язати тут, де я в'язала попередньо, щоб більш наглядно це було. Нам потрібен маркер початку ряду. Ось я одягаю цей маркер початку ряду. Беру ниточку красного кольору, залишаю хвіст, щоб було зручно потім сховати його. Про е, от ті хвостики, що залишаються, і виворотню сторону, ми поговоримо з вами окремо в цьому ж ролику, ролику, тільки пізніше. І так, я починаю в'язати лицьовими петлями, підтягую хвостик, щоб не дуже витягувалося. І починаю в'язати лицевими петлями, так, як ми зазвичай по колу в'яжемо, доки не дійдемо до кінця ряду. Ми дійшли до кінця ряду, у нас починається наступний ряд. Що я роблю?
Зараз я підтягну спицю, бо в мене Magic Loop, який я дуже люблю. Так, ми перенесли маркер на іншу спицю. Тепер першу петлю я знімаю, не прив'язую і залишаю нитку за роботою. І в'яжу далі по колу. Далі нічого не змінюється, поки ми не вирішимо змінити колір нитки. І так, я закінчила в'язати красною, червоною ниткою і буду переходити до в'язання зеленого кольору ниткою. Я відрізала красненьку нитку, от, відрізала. Я потім поясню, чому я її відрізала, а не стала протягувати її. Тепер я беру зелену нитку і починаю в'язати ниткою зеленого кольору. Я просто в'яжу, як завжди. Перший ряд ми в'яжемо без, без всяких змінень. В'яжемо, зустрінемось наприкінці цього ряду. Я дов'язала цей ряд. Бачите, у нас знов зелена ниточка, перша петелька другого ряду. Я знімаю цю петельку, не пров'язую, нитка за роботою. І далі в'яжу стільки, скільки потрібно нам пров'язати зеленою ниточкою. І я зараз трошечки відв'яжу, щоб було наглядно, щоб ви бачили, що, що вийшло. І покажу вам ще один спосіб, і ви будете собі вибирати самі, який вам вибрати спосіб і як вам в'язати. Що ж, зустрінемось чуть пізніше. Так, ми зв'язали зеленим стільки, скільки потрібно було, міняємо ниточку іншого кольору, беремо червоний колір і е, починаємо в'язати. Ми починаємо, коли ми змінюємо колір, початок завжди однаковий. Перший ряд ми в'яжемо так, як ми в'яжемо завжди, без яких би то ні було змін. Ми пров'язали червоною ниточкою перший ряд, і в наступному ряду що ми робимо? От наша перша петелька, бачите? Ми беремо петельку нижнього ряду, в нас вона зелена була, ось от сюди ми ниряємо і пров'язуємо Протягуємо петельку і відпускаємо. Підтягуємо ниточку ззаді, щоб воно виглядало нормально. І далі в'яжемо по колу так само, як і завжди. Коли вам потрібно буде ще раз перейти, ви робите точно так же. Ви підтягуєте, ви проходите в петельку нижнього ряду, витягуєте текущу вашу нитку, той колір, яким ви в'яжете, і в'яжете далі по колу. Зараз я пров'яжу червоний ряд і ще раз вам покажу на зеленій нитці. Ось я зв'язала перший ряд, бачите, зеленою пряжею. І тепер показую ще раз, як я переходжу на наступний ряд. Я беру, заходжу в петлю нижнього ряду, вона в мене червона. Витягую петельку і відпускаю. І далі в'яжу по колу, як зазвичай. Я трошечки відв'яжу, щоб було наглядно видно, що виходить, і покажу вам, як я розбираюсь з хвостиками. Відрізаю чи протягую, як мені зручніше. Я оброблю, щоб було, щоб можна було подивитись, що виходить, бо коли хвостики не спрятані, то вони перші петлі, вони розболтані такі, і, і толком не поймеш, є тут перехід чи немає. Ось бачите, що виходить. Ага, не з того боку. От бачите, от бачите, як воно виходить. Зараз я заправлю хвостики і подивимось, як воно буде виглядати після цього. І, і ви маєте ще на увазі, що це полотно, цей зразок, він, звісно, ніхто його не прав. Ну от, він не стираний. Ну що ж, зараз я сховаю хвостики і ми знов з вами зустрінемось. І так, ми дов'язали наші смужки, ось що в нас вийшло. Я не можу сказати, що геть повністю, ну, ступенек може і не, немає, але все одно я, наприклад, бачу, де переход е, ряду.
Більш-менш, мені здається, от шостий, от останній ряд, це який? Раз, два, три, чотири, п'ятий. П'ятий мені більш-менш подобається. І, мабуть, другий. От перший, перша смужка, це якраз та смужка, в якої ми взагалі нічого не робили. Просто от як в'язали по колу, так і в'язали, тільки змінювали пряжу. Це від того происходить, що в'язання по колу – це в'язання по спіралі, і нічого тут з цим не зробиш. Тобто, я що хочу сказати, я вам показала декілька способів, вибирайте собі, які вам більш підходить, де менш видно ось цей перехід ряду. І ще я хочу вам показати, мені здається, що багато чого залежить від того, як ви міняли цю пряжу от за роботу, ну, в виворотньому краї. Значить, перший ряд, перший ряд, ось, я пров'язала і відрізала хвостики. От цей хвостик я залишила маленьким, тому голкою спрятати його я не змогла. Я спеціально вам його показую, щоб ви мали на увазі, що якщо у вас залишаються маленькі хвостики, то сховати їх не так вже і легко. Тут е, голкою не підійде, не підійде, підійде гачок. Гачком він має сховатися. Бачите, ось ці смужечки, це я не відрізала, це я просто робила протяжки. Який мінус в протяжках? По-перше, їх видно. А по-друге, це ось, бачите? Якщо я коли відрізаю хвостики, я можу їх, коли ховаю, підтягнути. А тут я вже нічого з цим зробити не можу, тому що, ну, треба, коли, коли в'яжеш, треба підібрати так, щоб воно тут не, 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 як сказати, не болталось, но і не тягнуло. І тут я теж останні смужки я відрізала і ховала кінчики. Це більш охайно, мені більше подобається, коли вони відрізані, але є одне але. Якщо ви будете щось розпускати, от ці смужечки, то у вас буде купа маленьких <laughs> клубочків. От. От все, що я хотіла вам сказати і показати про кругове в'язання по колу, вибачте, по колу в'язання смужок. Тож, в'яжіть зразок і, до речі, ще обов'язково в'яжете зразок не тільки для того, щоб можна було подивитись, як у вас тут, який спосіб вам обрати переход з ряду в ряд і з кольору в колір, а ще для того, щоб ви повністю були впевнені, що колір на колір у вас не поліняє. Бо можна зв'язати виріб, постирати і мати щось таке собі незрозуміле, незрозуміле якого кольору. Тож, це все, що я хотіла вам показати. Вибирайте свій спосіб, дивіться, може щось цікаве мені розкажете, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, який спосіб вам більше підійшов. Ну, звісно, зразок ще ніхто не прав. Я буду дуже вдячна за відгуки. Приходьте ще, буде цікаво. До побачення!